Протистояння прокуратура самооборона в Кіровограді триває. Нагадаю, в понеділок активісти розпочали пікет обласної прокуратури, вимагаючи люструвати прокурора Кіровограда Євгена Васильєва. Мотивують це тим, що він працював у прокуратурі Ленінського району Донецька, коли місто здавали сепаратистам. Акцію мітингарі назвали безстроковою, розклали перед прокуратурою намет і почали грітися підпаленими шинами і дровами. Нині обидві сторони конфлікту висловили свою позицію, як довго місто дихатиме кіптявою і чи люструють прокурора, розкаже Яна Семенюк.
Пікет активісти розпочали, вимагаючи відставки прокурора Кіровограда. Зустрівшись з виконуючим обов'язки обласного прокурора, домовились, що той попросить втрутитись генпрокурора. Відповідь з Києва надійшла. Віталій Ярема дав доручення провести перевірку діяльності прокурора міста. Активісти погодились чекати результатів, але під приміщенням прокуратури.
У нас вимога одна, ви знаєте, що кінцевий результат буде, Васильєв працювати не буде. Я запевняю всіх. І не знаю, буде питання, напевно, вирішено, ми будемо звертатися до генерального про посаду пана Панченка. Якщо вони розглядають його на посаду обласного прокурора, ми будемо заперечувати.
Наступного дня активісти розбили намет і привезли дрова. А в Генпрокуратурі заявили, прокурор Кіровограда та обласний не підпадають під люстрацію. На четвертий день акції сторони конфлікту вирішили оприлюднити свої позиції і в один і той же час провели прес-конференції. Самооборонівці заявили, з позицією Віталія Яреми не згодні, а вимог тепер побільшало.
На вчорашній день вже вимога була люстрація Васильєва, Здоренка, а також недовіра пану Панченку, тому що він виконує обов'язки обласного прокурора і він не спромігся їх чітко виконати. У нас виникла ще одна вимога. Там вони для себе, дорогенькі, збудували ще два поверхи. А ми думаємо, друзі, а навіщо вони вам два? А дайте один для самооборони і для громадських діячів, а ми будемо тоді контролювати зверху вас.
Журналісти питали, навіщо активісти підпалили шини. Відповідають, що пішли на цей крок, аби привернути увагу громадськості, від імені якої і виступають.
Інколи в нас є корявий такий контроль влади. Шини, напевно, в когось не витримали нерви, ну, підпалили, щоб пішов дим, щоб люди подивилися, що відбувається. Ну, можливо, так.
З-під прокуратури самооборонівці йти не збираються і обіцяють, протестуватимуть мирно.
Пікетування, мирна акція продовжиться. І ми надіємося на підтримку громади. Дуже багато людей, які порушені їхні права.
У той же час в прокуратурі з журналістами спілкуються ті, хто, на думку самооборони, має піти у відставку. Виконуючий обов'язки прокурора області Леонід Панченко заявив, за фактом захоплення будівлі прокуратури відкрито кримінальні провадження. Одне проти міліції за бездіяльність, яку ті проявили, впустивши на режимний об'єкт активістів. Претензії у прокуратури не до рядових працівників, а до керівництва. В той же час заявляють, команди розігнати активістів правоохоронцям не давали. Ще одне провадження проти самооборонівців.
Статтею 341, 296 – хуліганство, а також захоплення державної установи. Будуть допитуватись особи, з'ясовуватись роль кожного, даватись юридична оцінка їхнім діям.
Значить, хто не порушив закон, то есть питань не буде. Хто порушив закон, буде нести відповідальність.
Очільник відомства вважає, пікет самооборонівців – це замовна політична акція.
Зрозуміло, майже на 100%, хто замовник цієї акції. Тобто я як юрист не буду наперед нічого говорити, тому що поки в мене немає на руках доказів, я про це не буду говорити. Але наші навіть працівники були свідками того, як відбувається передача грошей прямо тут у нас під вікнами цим, так сказати, народним представникам.
Звинувачення активістів прокурори відкидають. Кажуть, пройшли перевірку і займають свої посади законно.
Наступна хвиля люстрації, яка буде стосуватися безпосередньо працівників прокуратури, в тому числі мене, Здоренка, Васильєва і всіх інших працівників прокуратури, значить, розпочнеться і буде тривати з березня по травень місяць.
Євген Васильєв, через якого і почалась акція, повідомив, що з посади йти не збирається. І в Кіровограді, так само як і раніше в Донецьку, працює лише в інтересах України.
Якщо генеральний прокурор визнав за необхідне мене перевести сюди, то це виключно його рішення. От і все, ось і все. Тому закиди, що я там не залишився, я там повинен бути. Я державний службовець, да, я правоохоронець. Тобто в мене є певні функції. Я, скажімо так, присягав Україні.
Всі крапки в історії протесту мають поставити результати спільної службової перевірки обласної та генпрокуратури. Як тільки вона завершиться, її результати оприлюднять громаді. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.